Цього року опалювальний сезон для житомирян закінчився раніше, ніж минулого, а саме 30 березня.
Середня температура за сезон відповідала 3 десятих, плюс 3 десятих, 3 градуси і 1 десята градуса Цельсія, що на 0,6 градуса Цельсія тепліше попереднього сезону. Завдяки заміни газу на паливну тріску за сезон зекономлено близько 6 мільйонів кубічних метрів природного газу.
Ворог продовжує атакувати нашу інфраструктуру, тож Житомиртеплокомуненерго робив усе можливе, щоб не залишити містян без тепла.
У міста дуже потужна програма для того, щоб забезпечити житомирян теплом і забезпечити повністю, включаючи повністю електричними потужностями і не допустити локдаунів в місті Житомир. Ще заходи прописані, але вони дороговартісні, вони дуже такі технічно важкі, тому що, на жаль, не вистачає людей, не вистачає монтажних бригад, але ми це все планово робимо, і скільки ми зможемо, стільки ми зробимо в цьому році.
Комунальники вже сьогодні готуються до наступного опалювального періоду та завершують проводити деякі роботи.
Будуємо і надіємося, до кінця року ведемо ще дві станції на альтернативі. Ми закінчуємо процедуру тендеру Європейського банку. Це велика потужна електрична станція на щепі. І одну когенераційну установку змонтували, другу в процесі монтажа. І ще надіємося, що отримують частні приватні інвестиції для того, щоб змонтувати до 30 МВт електричної потужності.
Також планують відремонтувати 7 котлів, центральні та індивідуальні теплові пункти.
Заміна зовнішніх інженерних теплових мереж, опалення – це 9,9 кілометра, досить суттєва робота. І, звичайно, провести оптимізацію мереж теплопостачання відповідно від схеми оптимізації опалення міста Житомира. Тобто це переключення на випадок відключення якоїсь із котелень.
Підготувати, оновити технічну базу та подбати про тепло житомирян – основні завдання, які продовжуватимуть виконувати комунальники і в наступному році. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.